Остання надія і опора. І
Мені ваше обличчя знайоме, я не пам'ятаю, де я вас бачив.
Шаповаленко Євген, я е, Львівська область, місто Стрий. Я скоординував е, західний регіон підприємців і координую їх зараз. І, і казав, і кажу всім, так, я голосував за вас, всі рази, і Майдан також за вас, і за президента за вас. Але сьогодні я скликаю народ, тому що в мене є кредит, в мене є мала дитина, в мене є сім'я, і таких, як я, дуже багато, повірте. І ви повинні підтримати м- малий бізнес середній.
Я почув вас, і я ще раз вам кажу, я на вашому боці буду представляти ваші інтереси в переговорах з, уряд...
Ми вам дуже вдячні.
<laughs> з урядом. І якщо ми з вами будемо вносити свідомо зміни до цього податкового кодексу, я в парламенті буду відстоювати цю позицію.
Але, будь ласка,
Домовимось і все, йдемо вперед.
Не, мы очень рады, что вы к нам
Спасибо.
Ну что,
ми би хотіли...
пришли.
президент, народ, мы едины. Будем дальше так.
Ми би хотіли, щоб ви з, е, з тими людьми, які все-таки е, створили цю нестабільну ситуацію, якось ну,
Повторюю, якщо ви не чули, якщо я побачу, і ми разом з вами переконаємось, що треба зробити хірургічну операцію,
розібралися. Треба.
Треба,
я це,
Треба.
треба.
я це зроблю.
Треба, Віктор Федорович.
Я ще раз вам кажу, я це зроблю, якщо це піде на користь.
Піде, Віктор Федорович, піде.
Люди терпіти не будуть.
Я це зроблю.
Люди терпіти не будуть.
Ну все, тоді президент з народом.
Ми подивимось.
Ми вам вдячні за це, Віктор Федорович.
Просто я вас прошу, що в понеділок ми повинні зробити якомога більше. Так? Вівторок я злітаю в Астану на саміт, повертаюсь і сідаємо, в четвер працюємо по повній програмі. А вас прошу, Микола Яковлевич, зібрати
Хай пообіцяє людям.
Президент пообещает.
всіх авторів цього кодексу,
І людям в першу чергу.
Обов'язково.
всіх, хто причетний до нього, всіх експертів.
Так.
Я дам експертів своїх. І ми зробимо, знаєте, як, як це, мозговий штурм.
Мозговой штурм, да.
Мозговий штурм.
Атака.
Подивимось,
Вы понимаете, что этот кодекс нас развел по разные стороны с вами.
потаскаємо цього каната туди-сюди і знайдемо рішення.
Я можу гарантувати як координатор заходу, що це не була політична акція, що це підприємці самоорганізувалися. І можу вам це доказати. Дійсно, от Трускавець стоїть.
От хочете, я вам скажу, що я, про що я думаю.
Всі сплочені, і захід, і схід. Розкажіть.
Я знав, що хтось з політиків, відомих нам всім, буде е, Шукати можливість
Что такое будет?
Розколоти.
використати цю акцію з політичної точки зору. Я про це знаю. Але я також добре знаю, що у вас, вам політика вже набридла.
Да, це точно.
Вона отут сидить.
Так.
Ми хочемо працювати.
Так чи ні?
Так.
Всі буквально.
Ми би сиділи вдома, працювали.
І, і, сьогодні, і сьогодні, сьогодні є можливість, я вам скажу, вперше за роки незалежності, вперше об'єднати країну навколо розбудови країни, навколо подолання кризових явищ, навколо зростання економіки, а це означає покращення життя людей.
Конечно.
І чому, я вам скажу? Тому що сьогодні президент, уряд, Верховна Рада і більшість місцевих влад – це єдина вертикаль влади.
І бізнес готовий.
Ми зацікавлені, повірте мені, в стабільності і в порядку в країні.
Ви зацікавлені, ви.
Ми зацікавлені, розумієте?
Але його немає.
Чудесно. Давайте работать.
Ми прийшли, ми прийшли,
Але його немає.
Це ви, напевно, зацікавлені, але.
прийшли
Ну, але
але...
до влади заради того, щоб навести порядок, так?
його немає, а вся влада не зацікавлена.
Так.
Виконати все, що ми обіцяли людям, і зробити це неможливо без людей. Ми зобов'язані це зробити. Це наш обов'язок.
Конечно.
І все. Більш нічого немає. Тобто я, ми не ставимо сьогодні питання навпаки. Я, от, я вам казав про боротьбу з бюрократією, да? Я вам скажу, я зроблю все для того, щоб знищити корупцію у владі. Тому що
Тяжело.
важко.
Очень тяжело.
Це, це не робиться за один день.
Этот уже спрут поглотил все, что можно.
Але ми тут з вами союзники, так чи ні?
Так, так.
Так, звичайно.
Союзники.
Хто більше всього страждає від
Ми
Народ,
корупції?
бізнес.
народ, народ,
Народ.
Бізнес, народ.
Бізнес, народ.
народ.
Підприємці.
Я зацікавлений в цьому.
А вы знаете, во Львовской области по указанию президента пятьдесят пять мытников звільнено занимаемых только на прошлой неделе.
Мы же даем рабочие места людям даем. Это очень хорошо.
Знаете об этом или нет? Это Яник.
Нет.
Э, я не знаю, потому что я в
Мы тут
Ми тут стоїмо вже неділі, дві неділі.
Kiev уже, наверное, две недели.
Віктор Федорович, і ще одне питання
Президент дал указание, так, разобрались, и пятьдесят пять руководителей мытниц Львовской области.
дуже важливе. Митниця пропускає контрабандні товари, а звинувачують цьому підприємців, що ми буцімто торгуємо контрабандним товаром.
Підприємці.
Ну, це, це наша біда, ну, це наша вина, Віктор Федорович.
Ось, ось прем'єр-міністр, я хотів сказати, що головний контрабандист. Ні, він, він бореться разом зі мною.
Ні, ну, ні, ми в це не віримо.
Вот попали.
Ну, кожен має відповідати за свій напрям, правильно? Якщо митниця пропускає контрабанду, то вона має...
А ми, ще раз повторюю, ми зацікавлені мати цю інформацію.
Конечно. Это же доходы бюджета.
Давайте нам
Да, боже мой, там на таможне такое творится.
Там...
Ну, треба зробити так, щоб люди тут не стояли.
С вашей помощью мы искореним.
Ну, давайте все вместе, в чем же дело?
Ведь уже известно, что в Харькове есть Харькова отчислены студенты
Да.
А в Хмельницком, что творится, тоже мы это знаем.
из университета.
Что держат
Они на
Нас не будут администр...
предприниматели. Не знаю, или выпустили, но мы, у нас інформація така, що в Хмельницькому держать підприємці,
Пресс.
Уже
підприєм...
Нас снимают на
выпустили вроде.
Вже випустили? Ну, тримали, ну, во всякому випадку тримали.
камеры, нам начинают угрожать.
Пожалуйста, разберитесь с этим вопросом.
Давит давление на нас со всех
Я,
Как
сторон,
Я сама з
гарант
понимаете?
Хмельницької області.
я вам обіцяю, я вам обіцяю, да? Прокурор, прокурор буде на вашому боці. От я йому дам доручення зараз, він, правда, поїхав вчора е, в регіон.
Дай Боже. Дай Боже.
Повернеться, я зараз його знайду по телефону і скажу, щоб він е, в понеділок також направив сюди людей своїх з Генеральної прокуратури. І розіб... ми розібралися, ви дайте інформацію там, де
Ну, понятно.
А він хай нам звіт дасть.
є тиск
Так.
Также
на вас.
Хай дасть.
проблема у многих людей с этими кредитами. Когда, допустим, за, за машину нам платили э, гривнями, а возвращать банку мы должны долларами.
Ну це ж ужас, це ж ужас.
Это тоже противозаконно.
Было по пять, стало по восемь.
Доллар был четыре семьдесят, стал восемь.
Ну, друзья мои, это проблема прошлого года. Так или нет?
Понимаете?
Ну, а мы страдаем из-за этого.
Это же тоже двести тридцать пятая статья.
Мы что страдаем из-за этого.
Знаєте, зараз, якщо ми з вами почнемо
Дрібні питання не піднімає.
Це
все піднімати,
Все.
Ну і треба піднімати.
що,
Будем делать это все в процессе.
Ну і треба піднімати ці питання.
що, що сталося за ці п'ять років, я вам скажу.
Що сталося, то вже сталося. Треба виходити.
Да, да. От те, що ми можемо зараз зробити, ми повинні зробити.
Якщо людина захворіла, то треба її лікувати. Звичайно. Ну, якщо вже не виліковується, ну, тоді треба помирати.
І крок за кроком вирішувати питання.
Главное,
Давайте, давай, давайте зараз почнемо з першого питання, по якому ми
Так.
да, важного самого.
з вами зібралися. Да, зібралися. І потім Микола Янович
Бродского.
з, е, робочу групу всю.
Тигипко, Бродський, хай, хай дають нам відповідь.
Тигипко, Бродский обязательно, да.
Людей, которые не
Хай нам
Которых они
понимают народ.
прийдуть на сцену.
обвиняли народ, что мы здесь все куплены,
Да, вони обвиняють народ.
Якщо пан Бродський каже, що обговорювати з підприємцем податковий кодекс, це те, що з засудженими е, кримінально.
да. Це кримінальний, то ми б хотіли подивитися йому в очі.
Ну це нормально. Коли є закон, коли є закон,
От ви, ви прийшли до нас, чому він не прийшов? І не сказав нам це в очі.
Да, хай би прийшов би, сказав би.
це захисник бізнесу, це
Да.
Ведь вы же видите, мы люди спокойные, мирные.
якраз, це якраз
Никто ни на кого не кидается, не кричит, правильно?
Я прийшов сьогодні день Голодомору.
Да.
Так?
Да.
Ми були зараз на заході. Я їхав вранці мимо, попросив, щоб прибрали ескорт, і поїхав один. Подивився, що тут багато людей. І я, да, вона...
Це ще мало, було дуже багато.
Это мало очень.
Це мало.
Вот позавчера это было много.
Ол, Оле... Де, де Олекса?
В понеділок дуже багато було.
Оцей хлопець мій охоронець. Він, він мені вранці
Молодий хлопець.
Хороший мужчина.
сказав, що зустрічався з земляками з Хмельниччини.
І я з Хмельниччини.
<laughs> Він хмельницький.
Шепетівка. От приємно дуже.
Мы в Хмельницком часто бываем.
Да, він сказав, що зустрічався вчора ввечері. Правда, не сказав з ким.
От, можливо, з дівчатами.
Может быть.
Да, чи ні? Чи з хлопцями?
Дівчата.
Чай пили і все. Поговорили. І він мені розповів, яка була розмова. І каже: Віктор, це, він каже, я кажу від себе. Дуже було б непогано, якщо б ви зустрілися.
Встретились.
А в мене такі думки були. У мене такі думки були. Я вчора був в Москві, і до мене підходили там українці, підприємці, яким я написав листа в наше посольство українське по деяким питанням, які треба було вирішити в Росії. І вони мене чекали, дещо вирішили, а дещо не змогли вирішити. Підійшли і кажуть: Віктор, треба втручатись жорстко. Я кажу, я не міг втручатись, поки я не отримав кодекс. Як тільки я його вчора отримав, я отримав можливість втручатися, тому що я отримав конкретний документ, який треба мені вивчити і потім дати відповідь. Тому експерти вчора працювали, будуть працювати сьогодні, завтра. І до понеділка ми щось накопаємо.
Треба нам.
До понеділка.
Треба поміняти. Треба.
Да. І в понеділок я вас прошу, сядьте разом з урядом. Так? Те, що буде у нас, буде представляти Ірина Акімова, перший заступник голови адміністрації. Ні, ну вона е, буде очолювати експертну групу. І разом сідайте, експерти будуть працювати, ми пишемо протокол, фіксуємо всі питання, по яким є розбіжності, і відпрацьовуйте, Микола Янович, з виконавцями, в тому числі запросить представників Верховної Ради, голову комітету Хомутинника,
Конечно, конечно. Обов'язково.
Да.
так, при...
Обов'язково. Да. Ключевых.
ключових. І все.
Але щоб ця переговорна група була дійсно підприємці, а не ті люди, яких ми навіть в лице не знаємо.
Це ви вирішуєте.
Ну але як ми можемо до вас підійти і сказати, що...
Ми визначимо. Ми визначимо, так.
Сами должны визначить, с кем нам работать.
Е, кажуть, що вивести бізнес із тіні, щоб всі платили налоги. От ми стоїмо на базарах, так?
Да.
Ми кожного знаємо, хто як працює. Дайте нам можливість зробити свій народний контроль. Да я перша составлю того рядом стоящего.
Серьезно.
Почему нет? Почему вы смеетесь?
Да.
Мы сами Сда- Не сдадим, а вот так за уши заведем налоговую и скажем: платите
Ну, как народная дружина, неправильно,
Поддерживаю, поддерживаю.
деньги. Почему нет?
Конечно,
А мы
неправильно делаешь,
Почему,
платим все время.
давай отвечай.
почему вы доверяете налоговой полиции? В принципе, э, они тоже как бы на наши зарплаты сидят, то, что мы платим налоги.
Хорошо.
Почему вы не можете нам доверить тем, которые сегодня платят зарплату налоговой инспекции?
Я сейчас скажу.
Мы можем устроить свой народный контроль. Каждый базар, каждый сектор в базаре, если это большой базар, сами себе делаем народный контроль, эм, командировали, как там нас назвать, э, <laughs> не сотников, десятников. И мы сами знаем, кто не платит. Да за уши в налоговую проведем. Почему нет?
Каждый знает, кто патента не имеет, кто не доплачивает куда-то, понимаете?
Доверьте нам эту проблему. И пойдут потоки в ваш бюджет, в наш бюджет,
І,
Кто просто при,
Но если будет
в наши матеря.
прикрывается, что он підприємець.
большой э, налог, так мы не сможем просто платить.
і керівники ринків.
Нет, я говорю, что вот проблема, проблема в том, что
Мы столько не зарабатываем, сколько мы должны платить.
А вы знаете, что мы отменили рынковый сбор?
говорят, что нужно вывести из тени. Выведем, поможем. А нам ринковий збор ми.
Знаю, але він.